шість і п'ять по місту, п'ять по трасі, і це дизель на автоматі і ще з повним приводом. Це в нас Peugeot три тисячі вісім, гібрид за зниженою ціною. Ціна буде одинадцять тисяч п'ятсот, він у нас в гарному кольорі. Тут пробіга небагато, фари у нас максимальні з білед модулями. Сюди встановлені самі максимальні, наверное, лампочки, які сюди можна поставити. Вони дуже гарно світять. Тут ще встановлені легкосплавні оригінальні диски, вони дуже гарно виглядають. І зимова гума у нас Bridgestone з гарним дуже протектором. Не лед тільки повороти і туманки, а так тут встановлені всі лед лампочки, дуже гарно світять, і стопи, і габарити, все дуже красиво. Жопка у нас дуже гарна, є фаркопчик, присутні парктронічки. Прикол гібрида, що в них отакий тут спойлер встановлений, типу як обвес, ще плюс накладочки хром на задньому бампері, також на передньому. Міста в ній реально дуже багато. Я не знаю, як вони так зробили, але на вид вона маленька. Так, по багажнику. Багажник у нас із двома шторочками. Можна використовувати як столик, можна виїхати на природу, під'їхати під самий берег кудись до ставка, сісти сюди, витримує вона велике навантаження достатньо і дуже зручно буде, якщо вам вгрузити якісь речі, сюди можна так просто пух, залетіти, немає ніяких бортиків, рівна підлога, і ще отак за крючочок хлоп, і оцей крючочок теж хлоп, і тут взагалі ровний пол, і сюди до самої торпеди, я не знаю, метрів два з половиною точно. Тут у нас пінокомпресор, є противооткатні такі штуки, якщо ви десь поламаєтесь, підставляєте під колесо, і машина у вас не буде откачуватися. Є у нас тут крюк. До речі, тут нема запаски, тому що під низом у нас стоїть батарея, так що сюди ніяк нічого не поставиш. Сідушки мені дуже подобаються в Peugeot. Вони із боковою підтримкою, і ще з таким візерунком, і також у нас подголовник, він регулюється. Отак, хоп. Це почти в майже пижику є такі сідушки, але вони дуже реально зручні. Я не знаю, як вони їх, їх так зробили. Це робот, але з цим гібридом він працює дуже м'яко, тому що при перемиканні, виходить, гібрид підталкує коробку і машину, і їй легко дуже переключатися, вона дуже хорошо їде. Є тут ще така шайбочка з вибором режиму. Тут у нас можна авто, повний привод, спорт, звісно. І, до речі, коли включаєте спорт на машині, то вона прям так трохи напрягається, рульова рейка поджимається, і вона якось так уверенно прям їде і дуже хорошо стоїть на дорозі. Є у нас тут двохзонна кліма, мультимедіа у нас з блютузом, здоровий екран, на нього виводиться багато чого. Там можна подивитися розход, який пользователь підключений, і є тут карта. Також у нас є тут проекція. Мало в яких машинах є проекція. Це, до, до речі, тринадцятий рік, це вже йшла типу, як полурестайлінгова версія, тут багато чого є, чого немає в дванадцятому році, наприклад. Наприклад, мультимедіа тут вже йде як в рестайлінговому, що до п'ятнадцятого року йшло. Цікаво? Цікаво. Є у нас ще тут круїз, звісно ж, автосвітло, автодощ. Тут е, вместо мультируля є такі перемикання підкермові, це управління мультимедіа, і руль у нас кожаний, дуже м'якенький, приятний. Так, ззаді дуже зручно сидіть, посадка висока, ти сидиш і, і над водієм, виходить. Тобі не заважає водійське сидіння, ти можеш дивитися прямо на дорогу, не заглядувати сюди, ти просто дивишся вперед і тобі все видно класно. Позаду у нас є Такий подлокотник, він у нас, до речі, із фіксацією, він не просто викидається, він так хоп і зафіксувався. Тут є два подстаканника, він доволі зручний. Подголовнички тут регулюються, прикольні такі невеличкі, і вони, коли опускаються, виходить, не закривають вам обзорність, вони майже в рівень стають із, этим, із сідушкою. Це, до речі, почти як на Volvo. Volvo теж серединка, вона опускається повністю, щоб не видно було. Є дефлектора тут, щоб не холодно, не жарко було, ось тут їх можна перекрити, якщо вони вам не треба. Звісно ж, панорама на весь дах дуже гарна. Тут дуже світло, дуже приємно сидіти в ній. Є така тут накладочка на руку, під руку. Є, звісно, айсофікси. Чогось я не розумію, чого люди вибирають Кашкай або щось подобне, коли є Peugeot. І його щось недооцінюють, тому що це типа француз, його не люблять. По електроніці проблем ніяких не було. Вона їде добре. Мотор тут H D I два літра, типа реально надійний мотор. Ну, до чогось люди обирають Кашкай. Хоча ціна, виходить, гібридного, як Кашкая обично, такого самого року, і не буде там ні босешний він не буде, і повний привод ще попробуйте знайти. А це ж якби повний привод, він хорошо працює, і їде вона добре, і взагалі машина реально класна. Ну чогось її ніхто недооцінює. Так що такий варіант у нас є, буде тільки у вас і у Майкла Джексона. І у Майкла Джексона такої немає, тільки у вас буде така машина. Так що вона у нас є, одинадцять тисяч п'ятсот коштуватиме. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут. Всім гарного дня.